Добрий день. Сьогодні Стрітення, 15 лютого 23 року. Я приїхав на пасіку подивитися, тут мої бджоли. Поцапав одну сім'ю, ну, зверху холодне, тому вирішив їх не чіпати. У нас тут холоди. Декілька днів назад було мінус 10, мінус 15 вночі. Так що бджоли ще поки зимують. Можливо, в декількох сім'ях є розплід, чесно кажучи, не знаю. Ну, ночі холодні, вітри. То я не думаю, що дуже багато розплоду буде. До речі, сьогодні Стрітення. Колись на Стрітення були прикмети. Зараз вони, в принципі, не діють, ті прикмети, які приурочені до тих чи інших дат. Ну, але все ж таки я скажу. Отже, якщо на Стрітення тепло, а сьогодні тепло, і вчора було тепло, а вчора в день було плюс 4, а сьогодні вже плюс 1, то це означає, що мусить бути холоди. Ну, в принципі, я по фазах місяця прикинув. Холоди будуть десь тижнів через два в середньому, там плюс-мінус декілька днів. Ну, буде невеличке похолодання на повний місяць. Ну, а якби був би сьогодні мороз, так це до скорої відлиги чи до раннього старту. Ну, а так ще будемо зимувати. Ось бачите, трохи снігу, він сходить. Багато де вже зійшов. Ну, в принципі, такі справи на середину лютого 23-го року. Ну, поки що зимуємо. Ще щонайменше 2 тижні зимувати. Ось так от. Ось цю сім'ю я дивився. Це у мене одна з найсильніших сімей. Ну, найбільше вуличок займає. Ну, в принципі, те, що займає найбільше вуличок і немає розплоду, це не показник. Можуть кирляві маленькі сім'ї гнати розплід. Це залежить від багатьох чинників. Там закліщеність, якісь хвороби типу нозематозу, чи може які інші хвороби.
Так що сім'я намагається вижити, матка гонить розплід. Так що величина сім'ї — це не показник у наявності розплоду. Ну, у нас зимова повінь продовжується. Хоча вода спадає. Збуло вже більше 20 сантиметрів. Ось так от. Бачите. Вода була десь тут. Верхня межа. Ну, в принципі, все. Щасти вам усім, щоб ви всі дозимували добре. Щось мені підказує, що зимівля цей рік буде дуже легка для бджіл. Відсоток втрат буде в мене особисто дуже маленький. Ще точно не знаю, але побачимо. Як будуть слабкі сім'ї, може, доведеться зсипати. Чесно кажучи, не знаю. Побачимо. Десь приблизно через місяць на Явдохи буде і видно. Ну, Явдохи якраз посередині березня, якщо хто не знає. Так, хочеться вже димар запалити, вон він лежить димар. Але на пасіці ж поки що нема що робити. Треба клепати рамки, клепати корпуси треба робити. Ну, трошки роботи є. Ну, в принципі, все. До побачення. У мене тут, хоча пасіка не дуже величка, півтора десятки сімей, але ж з тим не менше.